Всім здарова! Якщо ви дивитесь на сучасну молодь зі словами,
Боже, яке кончене!
то це відео для вас. В ньому я вам розповім про сучасні субкультури в Україні, чим взагалі займаються підлітки, діти і яку мету вони взагалі зараз несуть за собою. І так, почнемо, напевно, з самої популярної касти підлітків зараз, це нєфори, да, похідне від неформалів. По суті, це люди, які хочуть бути різними, де виражатись самостійно, не дивлячись на інших, відрізнятись в першу чергу, виражаючи це через музику, одяг, поведінку і, звісно, світогляд. Всі нєфори максимально заперечують те, що сприймається більшістю суспільства, да, вони хейтять його, хоча наразі неформали і нєфори і є більшістю суспільства у дітей. Чомусь у кожного неформала є точна впевненість, що вони пізже за всіх, да, вони знають все, поки ти не знаєш нічого. Хоча середньостатистично в кожного нефора за спиною лише дев'ять класів шкільної освіти і, дай Бог, ще один год в бурситеті каком-то. Тому в цілому на всі ці розмови про індивідуальність, якусь оцю е, невероятну совершенство всіх неформалів можна е, сміливо забіть хуй. Всі вони слухають одну і ту саму музику, вдягаються всі однаково, поводять себе так само і нічим відрізняються один від одного. А якщо просто дефолтна людинка надягне на себе оці широкі джинси, худі з черепами оцих із стразиків, включить собі Playboi Carti в ушах, то вона не робить з нього якогось неформала індивідуальність. Це всього лише звичайна посередність. Що ж, з нефорами наче розібралися, давайте тепер розберемося, хто такі альтушки. Можливо, більшість з вас скаже, що альтушки і нефори – це одне й те саме, і бачити між ними різницю – це все одно, що розбиратися в різних сортах кала, і ви будете праві. Але лише частково. Так, дійсно, між цими двома субкультурами є багато спільного. Це, знаєте, як дві сторони однієї тріснутої монети, яку викинули в смітник суспільства, і вона десь досі там ще бренчить в тіктоці. Але головна різниця між нефорами і альтушками – це спосіб самовираження. Якщо нефори виражають свою індивідуальність шляхом бунту, протеста, да, вони кричать, що вони не такі, як всі, то альтушки – це підлітки з філософською освітою, але здобутою в тому ж самому тіктоці, да, в них є чітке бажання пояснити кожен пердьош, використовуючи ідеї Ніцше, да, якогось різних філософів. В кожного альтушки в голові цитати з Лакана, в серці постіронія. Всі альтушки, на диво, люблять одягати оці порвані светри, чулки, да, вони їх всі купують обов'язково в секонд-хенді, без цього ніяк, тому що тільки в секонд-хенді можна знайти речі, які дійсно побачили історію, і ці всі речі обов'язково мають дух усвідомленості. Ще з цікавих моментів, всі альтушки чомусь хочуть здохнути, вони дуже люблять страждати в усіх соцмережах, при тому, що роблять це максимально показово, мол, дивіться, яка я піздострадательна жінка, вона така класна. Загалом все, що роблять альтушки в соцмережах і не тільки, намагається виглядати, знаєте, якось авангардно, душею, можливо, навіть концептуально, але по факту все зводиться до того, що він або вона просто сидить десь в углу кімнати в навушниках і плаче під групу «Нерви» або «Пошла Молі». Роблячи висновок, то альтушка — це, знаєте, така сучасна зомбі, але замість мозгів, да, вона ходить і шукає сенс в усьому. Також з цікавих моментів, якщо ваш улюблений фільм не «Бійцівський клуб» або не «Драйв» з Райаном Гослінгом, оцим додіком, то ви взагалі нічого не шарите в мистецтві, да, в культурі, ви просто бидлюк вонючий. А навіть якщо ваш улюблений фільм все ж таки «Бійцівський клуб», то ви все одно його не зрозуміли, бо там мисла вообще піздець. Для більшої ясності скажу так, що альтушки — це така еволюція дедінсайдів, да, вінішкатян, можливо, ви таких пам'ятаєте. Якщо вам за тридцять і ви взагалі не вдупляєте, що це за терміни, то це, коротше, сучасні емо. Що ж, з альтушками наче розібрались. Тепер давайте перейдемо до вишенці на тортику. Це так звані офніки, бидла, називайте як хочете, суть від цього взагалі не змінюється. По суті, це головні вороги тих самих нефорів і альтушок. Вони для бидла як червоне для бика. Впізнати їх дуже легко, да, ця субкультура зовсім не нова, я думаю, ми всі з нею вже зустрічались в своєму житті. Одягається воно також однаково. Це значить спортивний костюм Adidas або щось, що виглядає як Adidas, але написано Abibas. Далі оця сумка-бананка, да, в якій сто відсотків повинна лежати пачка сигарет Кент восьмерка і травмат, обов'язково не заряджений, тому що, ну, не по-пацанськи. Ну і, звісно, білі кеди, які по факту вже зараз сірі, бо ходити чистим для цієї категорії людей це взагалі не прийнято. Ну, я ж не баба, хулі. У кожного бидлана в житті є три цілі. Да, три, не більше, запам'ятайте, три постулата. Перше, це не будь лохом вонючим. Друге, це значить поясніть за базар кому надо. І третє, це заработать нормально бабок. Не зрозуміло як, але точно з пафосом. Словниковий запас у бидла, він варірується від двадцяти до тридцяти слів максимум, більшість з яких, звісно, матюки, тому нормально розуміють вони лише один одного. Да, інші особи з інших субкультур взагалі не вдупляють, що кажуть ці люди. Каста бидланів наразі є саме небезпечною, да, вона завжди такою була. Якщо нефори або альтушки, вони виражають свій протест в словесному форматі, да, вони там щось піздять, кричать, то бидло просто підходить і розбиває їбальник. Особливо щось пояснювати про бидло не бачу сенсу, тому що всі ми з вами з ними стикалися. Тому пропоную перейти далі, а саме до іншої категорії людішек. Це значить у нас тємщики, інфоцигани. По-перше, тємщики в нас це суто чоловіча, да, субкультура. Всі тємщики мають мету, інфоцигани, да, заробити мільярди денег, при тому, що працювати вони взагалі не хочуть. Їм не важливо, яким методом це буде відбуватися, легальним, нелегальним, крінжовим, не крінжовим. Головне, купіть собі беху і жорстко на ній роз'їбатися. По факту це люди, які взагалі не розуміють такого поняття, як робота і працевлаштування. Кожен тємщик думає, що він розумніший за всіх, і оце работать на дядю, ну Це, вибачте, ну реально рабство. Також всіх темщиків об'єднує, що вони свято вірять в те, що вони їбать гуру, да, гуру фінансів. Хоча все, що мають зазвичай тємщики, це п'ятдесят гривень в кармані і вичерпаний ліміт в монобанку. А саме тому вони дуже часто пишуть своїм знайомим, мол, позич двісті гривень чисто на ход ноги, братик. Ну, бо щас, розумієш, сам в крипту вложил, там трошки щас просадочка, ну, кореляція, типа, розумієш. Там потім откатик буде, я тобі потім з процентиками отдам. Ну, не обіжу, ну реально, братик. А найцікавіше те, що тємщики хоч і не працюють, да, вони постійно чимось зайняті. Десь зранку на кофійок, да, з братиком зганяють, обсудити якісь діла по товарочки, потім днем на якусь конференцію, де якийсь тип тобі розповість про перегонку трафіка. Там одразу треба обов'язково зробити фоточку і викласти її в інсту з написом Follow your dreams. Ну а ввечері посидіть нормально з пивом, почитати новини про крипторинок, щоб розуміти, як правильно делегувати свої чотириста гривень на бінансики. В кожного темщика є закриті чати, де оцей якраз таки більш кваліфікований тип закидує їм якусь інфу, да, називаючи це інсайдами, і всі темщики рангом ніже, вони підхватують це все, набираючи повні легені цього пердіжа, ну і хваляться іншим, що вони крутяться в якихось там серйозних кругах, да, там кити ринка сидять, все знають. В особливості дуже люблять хвалитись це дівчатам. До речі, з дівчинами в темщиків взагалі дуже цікаві відносини. На кожному побаченні вони знаходять в Тіндері якусь жінку, йдуть з нею на кофійок і замість себе там розповідають про темку, да, яка скоро стрельне, і куплю, куплю собі беху, да, буду мала тебя катать именно, ну реально по проспектикам ночью, ну ти ж красоточка, понимаешь, да? Але якщо дівчину це не цікавить і вона відмовляє йому в сексі на першому побаченні, то темщик одразу лютує, він називає вонюча тарілочниця, що вона тут з ним зустрілася лише раді його бабок. Роблячи висновок, то темщик – це людина, яка вважає, що він і є успіх, хоча сам не може пояснити, чим він займається, оскільки його розповідь про це займає п'ятнадцять хвилин аудіоповідомлення, які можна звести до однієї фрази: то там, то сям. Ну, якщо ми вже розглянули типового такого чоловічого представника субкультури, то давайте розглянемо і жіночу, да, сторону, жіночу субкультуру, а саме духовні діви Інстаграма. Також їх можна називати там провідники Всесвіту, тарологині і так далі. Це дівчина, да, яка каже, що вона не з цього світу, хоча живе на Позняках. Розумієш, вона не токсична, просто ти не на її вібраціях. Всі духовні діви вірять теж в три речі, да, можливо більше, я скажу три, бо я їбал інше шукати. По-перше, це ретроградний Меркурій, по-друге, це духовний портал між третьою і п'ятою ранку, ну і третє, звісно, те, що Всесвіт її чує, але спойлер, він не чує. До речі, дуже багато спільного в цій категорії з інфоциганами, що не дивно. Але якщо ті продають оці різні вебінари з слоганами «Як стати багачом за тридцять три хвилини сорок п'ять секунд», то духовні діви продають курс по диханню вібраціями анальної матки, беруть за це всього сімсот сімдесят сім гривень, що і дуже Класним і важливим числом. Це нумерологія, треба знати. Також особливістю цієї групи людей є те, що вони взагалі не беруть відповідальність за свої дії самі. Вони думають, що класним рішенням буде віддавати цю відповідальність всесвіту. І якщо ви працюєте з такою людиною і ви хочете підійти до неї і спитати, як там її робота, то вам треба буде зачекати. Бо вона дістане карти і спочатку спитає в імператора перевернутого, що він думає на цей рахунок, а потім ви підете незадоволені, оскільки робота ніхуя не зроблена, бо карта трьох мечей показала гештальт закритий, і взагалі вона зараз не в ресурсі. Також з цікавого, в цих жінках є вдома дуже багато свічок, да, більше ніж в церквах, і кожна з них вона як татуїровка в зека, кожна має свій сенс. От, наприклад, якщо ви хочете більше грошей, ось свічка. Значить, склад: кориця, м'ята і пот інфоцигана, да, що продає курс по грошовому мисленню. А якщо тебе карають погані спогади, то є ось такий варіантик. Значить, в складі сірка, чорний перець і образа на Вадіка з дві тисячі сімнадцятого. Тут, до речі, ще на кожній свічці є порада: не їсти, не пхати в інтимні місця і не підпалювати поруч із тими, хто не в темі. Ну, бо перекроєш поток просто. Ну і наостанок норміси. Да, норміси – це така група людей, субкультура, яка існує взагалі поза трендами. У світі, де всі хочуть знайти себе, звичайний норміс хоче знайти бутилку пива і хоче, щоб нарешті вийшов новий сезон сватов. По суті, це звичайна роботяга. Йому байдуже на всіх, він живе за стандартною прошивкою соціума, тобто школа, університет, робота, шлюб, ну а потім уже можна і на бокову, як говориться. Важливо, дуже важливо не переплутати норміса і скуфа. Це різні речі. З цікавого, норміси дуже переживають за думку інших, да, на думку своїх оточуючих, а саме тому вони намагаються взагалі не виділятися, щоб не було видно, не було чутно, бо їх головний страх – це засудження інших, да, виглядати тупо. По суті, норміси – це, напевно, більша кількість людей, яка вже перевалила за двадцять п'ятий, напевно, рік свого життя. Всі люди, вони потихеньку стають на оці рельси соціума і починають йти по ним. Всі норміси одягаються максимально звичайно, однаково в таких магазинах, як Sinsay, Waikiki, там, Bershka, для того, щоб приходити в офіс і взагалі ніхто не помічав, що в них щось змінилось. Роблячи висновок, то норміс – це непогано, це не круто, це нормально. Це люди, які не вигадують драму, вони не пишуть маніфести, не вписуються в будь-яку субкультуру, вони просто живуть для себе, спокійно, впевнено і без експериментів. Що ж, залишилось ще немало різних субкультур, про які би я хотів розповісти вам, по типу скуфів, анімешників і оцих айтішних черв'яків. І якщо також хочете почути щось цікаве про них, пишіть в коментарі. Також пишіть в коментарі, якщо хочете, щоб я розібрав якусь іншу субкультуру.
А поки давайте перейдемо до висновку. Якщо чесно, то всі ці мої слова, вони взагалі були сказані без жодної агресії, да, там докапування до когось. Якщо оглянутись назад, то можна побачити, що всі ці субкультури, які ми з вами сьогодні розібрали, це вже щось старе, що колись було, але просто в новій обгортці. Я не маю нічого проти кожної з цих субкультур і вважаю, що боротись з ними це марно, оскільки кожен з нас, незважаючи на свою стать або вік, має право обирати, що йому вдягати, як йому думати і як себе поводити. Тож, дякую вам за перегляд, ще раз нагадаю вам за лайки, підписки, коментарі, будь ласка, все це там прожимайте, жміть, клацайте і так далі. Я був з вами, зараз я вже не буду з вами, все, всім покеда.